В.Сухомлинський. Як же це все було без мене? Яринці 7 років, завтра їй до школи. Відчинила мама шафу, виклала всі платтячка, Яринчин приміряє і думає, яке одягти доньці на шкільне свято. Раптом побачила Яринка серед того усього маленьку-маленьку сорочечку, трішки більшу від маминої руки і трішки меншу від татиної. "Це ж твоя перша сорочка", — хвалиться мама. Яринка сплеснула руками. А чи довго ж я була така маленька? Ні, недовго, з тиждень. А перед тим тебе не було. Дівчинка дивилась на маму широко відкритими очима. Як же це так? Мене не було, а все довкола: квіти, дерева, кіт, голуби. Все це було, все це було. Як же це все було без мене?